Всім привіт-привіт, мої чарівні! Мене звати Ярослава Татмурзінова, і я безмежно рада вітати вас на моєму каналі про самоцінність, любов до себе і реалізацію в кайфі і насолоді. І у мене щойно була зустріч із моїм психотерапевтом, зустрічі в мене вже давно, багато років, кожного тижня. І я розказувала їй про те, як неймовірний, який досвід у мене був на Балі, коли я пішла якраз от минулого тижня на останню зустріч із тренування з йоги. І там було десь четверо чи п'ятеро жінок різного віку, і вони всі були настільки кайфові, настільки класні. Там просто поруч зі мною жінка потягувалася і прям видавала такі звуки. <laughs> Настільки вона насолоджувалась процесом. І я, коли вийшла із цієї йога-студії, я була настільки наповнена тим, які неймовірні жінки і які відчуття в полі жінок, які люблять себе, які насолоджуються собою. Тим жінкам все одно до того, як ви виглядаєте. Тим жінкам вони ніколи в житті не будуть вас критикувати, тому що у них є своє життя, і їм є чим зайнятися. І ми говорили з психотерапевтом про те, що м- жінки, які конкурують, які знецінюють інших жінок, які хейтять інших жінок, це глибоко нещасні люди. І мені дуже сподобалось, як вона сказала про те, що є або сильні жінки, або, давайте я Ютуб все-таки я не буду матюки казати, але такі кончені жінки. Тобто жінки, які не, яких не навчили присвоювати свою силу, присвоювати свою цінність, і тому вони е, ставляться агресивно до інших жінок. І тому вони не можуть порадіти за щастя інших жінок. І тому вони не можуть визнати красу і успіх інших жінок. Просто через те, що вони абсолютно не знайомі із собою. І тоді на Балі я вийшла з тієї студії і дуже чітко я ще записала в Інстаграм, якщо ви не підписані в Інстаграм, підписуйтесь, будь ласка, сторіс про те, що нам треба виховувати ось цю самоцінність в жінках України. Тому що тоді ці жінки будуть будувати абсолютно інше життя. Тоді ці жінки будуть виховувати інших е, дітей, е, вони будуть своїм прикладом показувати ось цю самоцінність. Травмованість жінками, яка в мене точно так само була. Я пам'ятаю, як я е, ходила на танці на рок-н-рол, і моя вчителька постійно волала на нас, що ми жирні, що ми недопрацьовуємо, що ми хірові, що ми роз'їлися і так далі. І для мене тоді, як для семи-восьмирічної дитини, це було великою травмою. У мене навіть сьогодні сльози, на моє здивування, вилізли на цій темі. І, звісно, ніколи в житті жінка не буде так поводитися, якщо всередині себе вона має самоцінність, любов, якщо вона визначає свої кордони і турбується про себе. Адже дуже часто е, таких жінок в нашому особливо менталітеті, мені важливо доносити це саме нашим українським жінкам, тому що я настільки люблю жінок, я настільки вважаю це своєю місією доносити е, ось цю важливість самоцінності кожній жінці, що і мені хочеться якраз таки направити цю увагу на е, жінок України, тому що ми зараз е, перебуваємо на порозі величезних змін. І я вірю в те, що жінки – це така сильна рушійна сила, тому що жінки народжують дітей, жінки м- транслюють дітям ось це прийняття себе. Ми беремо і перебираємо прийняття себе від наших мам, ставлення до себе від наших мам. І якщо нам цього не дали, то це наша задача навчити себе, е, зцілити себе і полюбити себе. Адже якщо ви поруч із жінками відчуваєте конкуренцію, якщо ви знецінюєте, якщо ви критикуєте, то це означає лише одне, що в цьому є ваша травмованість, що ви не можете бачити ось це прекрасне в жінках навколо вас. І Я правда щиро вірю в те, що наші жінки зараз на, знаходяться на новому абсолютно рівні, і вони починають зазирати в себе, вони починають турбуватись про себе. І кожного разу, як, е, якщо чи коли я отримую якийсь хейтерський комент від жінки, особливо хейтерських коментів багато в Ютубі, що було моє здивування тут, але е, я в першу чергу бачу ось цю травмовану внутрішню дитину. Це не означає, що я дам таким людям перебувати в моєму оточенні, тому що в моєму оточенні знаходяться виключно кайфові жінки, які цінують себе, які цінують мене, мій час, і інших я просто не впущу. Але я помічаю цей біль, тому що лише е, поранена людина, жінка, може писати якісь неприємні речі іншій жінці, знецінювати її і якось критикувати, не приймаючи її право на щастя. І тільки тоді, коли жінки почнуть жити заради себе, жити заради своєї насолоди, тільки тоді вони зможуть будувати щасливі стосунки, виховувати щасливих дітей, жити життя своєї мрії. Конкретно про формування самоцінності ми говорили ось в цьому вебінарі. Живий вебінар був неймовірно класний. Я розказувала там про три кроки до формування життя свого, своєї мрії. І також я відкривала там набір на свою програму «BezMEZHna», програму самоцінності для жінок. І я щиро вірю в те, що зміни вже починаються, як мінімум в моєму досвіді, на моїх програмах уже більше семи тисяч жінок. І я безмежно рада нести ці знання, ділитися своїм досвідом, тому що мій шлях і мої спогади себе, тієї травмованої дівчинки, це одне з найболючіших переживань мого життя. І той стан, який в мене був тоді, і той стан, який є зараз, це небо і земля. І моє оточення, яке в мене є зараз, і яке було тоді, це небо і земля. І саме тому я хочу присвятити це відео кожній жінці, яка знаходиться тільки на шляху прийняття себе, тільки на шляху реалізації своїх мрій, своїх намірів. І я хочу підтримати кожну з вас і сказати, що якою б важкою не була ця робота, якою б важкою, яким би важким і складним не здавався цей шлях, воно окупається в мільйони разів врешті-решт. І я дуже сподіваюся, що ви будете підтримувати себе в цьому шляху. І я безмежно вдячна вам за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, тут все про самоцінність вже зовсім скоро. Ви побачите новий формат Ютубу, який ми вже завтра і через день будемо відзнімати. Вам неймовірно це сподобається, я буду залучати максимальну кількість кайфових, успішних жінок, і ми будемо говорити про зв'язок між самоцінністю і життям мрії. З вами була Ярослава Татмурзінова. Не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І до наступних зустрічей!